Страшна загибель сім'ї захисника на Сумщині, нові тарифи на світло та вражаюче знищення колаборанта на Херсонщині. Про це і не тільки розповім далі. Я, Ірина Кондрачук, ви дивитесь Т С Н Онлайн. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте вподобайку цьому відео та обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ми розпочинаємо. Один загиблий і вже тридцять один потерпілий. У лікарнях залишається дванадцятеро людей. Дніпро оговтується після чергового російського теракту. По місту окупанти вдарили напередодні вдень, коли на вулицях було людно. Потрощено середмістя, здебільшого поранені – це перехожі, яких побило уламками. Як це було, наша Ольга Павловська розкаже докладно.
Дніпро під зливою долає наслідки російської атаки. Вибито сотні вікон, потрощені фасади та дахи. Масштаби чималі, тож хоча б закрити плівкою усі побиті приміщення ще не встигли. Понівечено десятки житлових будинків, це і новобудови, і ще дореволюційні, в оселях, яким понад сторіччя, чималі руйнування. Не лише повибивало шибки, а й порозбивало стіни, каже пані Людмила.
Стіна потрощена, сусідів видно, вулицю видно. Я була на роботі. Котик був вдома, але котик вижив. Вікон немає, і, і стін майже немає. <laughs> Ну, несучі стіни залишились. А отакі, що внутрішні, це ж дом дев'ятисотого року, йому сто двадцять п'ять років.
Жили тут усе життя, а нині на руїнах, розповідають пенсіонери, що мешкають у цьому будинку.
Падало там, що то стекла летіли. Звісно, страшно, що бахало так. Повибивало, щоб мене ж поліція вчора вивела. Це вчора найстрашніше, так. Да.
Шахеди на місто спрямували у розпал робочого дня. Один за одним на середмістя. Били прицільно по людних місцях. Понад три десятки поранених. Серед них пішоходи, що просто йшли у справах. Серед постраждалих десятирічний хлопчик та сімнадцятирічні дівчина та юнак. У лікарнях лишаються дванадцятеро людей, їхнє життя поза загрозою. А от чоловік, що був у тяжкому стані після вибухів, вчора помер у лікарні, попри усі зусилля лікарів. Його дружина в соцмережах написала, вони побралися півтори тижні тому і оприлюднила відео, як святкують з коханим весілля. Внаслідок атаки спалахнули потужні пожежі, сімсот квадратних метрів офісної будівлі у вогні.
Ледь встигли вибігти з кабінетів, розповідає пані Анна. Вона менеджерка з продажу парканів. Нині чекає, коли дозволять зайти всередину.
Один вибух, ми всі вибіжали швидко у коридор, потім інший вибух, ми закриваємо вуха, воно далі бахає, бахає, ну і потім вже всі вийшли на вулицю. Чекаємо інформації, коли можна буде заходити, може щось чи якусь техніку, чи що. Ну вчора ж вони тушили, там воно все водою залито, ну ми не знаємо.
Досі є загроза руйнування, тож заходити всередину небезпечно. Фахівці мають обстежити конструкції. Також понівечено медичний заклад, виш, ліцей, художній музей. Там вибило вікна та двері, експонати вціліли. Тут поки не приймають відвідувачів.
Боже збав, ми були в найпростішому укритті. Все гаразд.
Експонати не постраждали?
Ні.
У музеї намагаються якомога швидше відновити роботу, як і підприємці, що рятують бізнес після атаки.
У нас на склі була бронеплівка, і це, ну, врятувало і людей, які були всередині, і, в принципі, зменшило збитки, які були завдані цим ударом. Так що буде все добре. Ми дуже швидко це все відновимо, все буде нормально.
Наслідки атаки долають і досі, збитки ще підраховують. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.
Гучну ніч пережив Харків. Росіяни почали бити ще ввечері дронами, далі запустили по місту керовані авіабомби, а близько третьої ночі полетіла і балістика. У місті шестеро поранених. У приватному секторі російський КАБ зруйнував половину вулиці, а одну з осель буквально зрівняв із землею. На щастя, всередині у той час господарів не було. Ще понад десяток осель пошкоджені. На ринку Барабашово вогонь після вибуху охопив близько трьох тисяч квадратних метрів. Поранені вісімдесятирічна жінка, а також двадцятип'ятирічний поліцейський, ще четверо – цивільні чоловіки.
Дуже багато людей опинилося буквально без нічого, бо вщент згоріли їх павільйони торговельні, постраждали вхіди в метрополітен. Дуже багато розтрощено автівок і також постраждав кооператив, в якому знаходились автівки.
День жалоби у Краснопільській громаді на Сумщині. Там сьогодні ховають цілу родину, яку вбила Росія. Подружжя двадцятишестирічну Альону і тридцятип'ятирічного Олександра та їхніх синів Дениса та Єгора, яким було чотири та шість років. Напередодні вночі у їхній будинок врізався ворожий шахед. Ніхто не вижив. Сім'я раніше мешкала у Краснопіллі, а коли його почали інтенсивно обстрілювати, переїхали у село Чернеччину, в будинок, що залишився у спадок. Альона Лесніченко була на п'ятому місяці вагітності і вже готувала речі для народження двійнят. Її чоловік воював з дві тисячі вісімнадцятого і саме повернувся у відпустку. Село Чернеччина за вісімнадцять кілометрів від кордону, втім, упродовж останнього року там було відносно спокійно, тож родина придбала там ще один дім, куди найближчими днями збиралися переїхати. Ховатимуть загиблу сім'ю сьогодні на місцевому кладовищі.
Інтенсивність боїв на Запоріжжі зростає. Противник залучає до штурмів і важку техніку, і авіацію. Атакують роботинський виступ як зі сходу із Новопокровки у бік Малої Токмачки, так і з заходу від Нестерянки на Новоданилівку. За нашими дронарями до роботи стають гармаші. Репортаж із Запоріжжя кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка далі.
Пару тонн. Там дві-три тони. Залежить. Залежить все від як працюємо.
Дві тони снарядів руками переносить цей хлопець за добу. Його звати Віталій, родом з Волині, батько трьох дітей.
Міг не йти, але брат тут і я тут.
У цьому екіпажі майже всі добровольці воюють з двадцять другого — двадцять третього років. Більшість починала у піхоті, тепер після навчання – гармаші.
Сам в двадцять другому році, виходить, як почалось. Ну, я сам не військовий, тобто і не служив. Як цей, на ентузіазмі пішли.
Через велику кількість ворожих дронів у повітрі машина вкопана, замаскована і затягнута сітками.
У двадцять третьому році ми не було такої інтенсивності різноманітних там пташок. Еф пі ві-дрони вже з'явилися в двадцять четвертому, скажімо так, інтенсивно. І по сьогоднішній день вони все більше і більше їх.
Біля гармати чергує з дробовиком Лимон.
По десять набоїв каждому рожку. Вот у мене два рожка з собою. Ну, якщо треба, то всі десять сразу і вилетять. Які літають, такі і збиваємо.
Противник хоч і обережно, але щодня намагається просунутись. Не виходить пішки, їдуть на баги чи мотоциклах і так щодень. А ще бувають великі наступи з танками і БТРами, тоді стволи гармат працюють до почервоніння.
Максимально хлопці навіть робили більше ста пострілів за зміну. Це тобто за півтори, за дві доби. Бувало і таке, да. Бувало і по двадцять, і по тридцять. Все залежить від інтенсивності, як, як ворог лізе на нашу землю, на наш напрямок.
Зараз працюють по піхоті осколково-фугасними. Самохідка наводиться на ціль і кабани летять у степи і посадки.
Працюємо точечно, тобто стараємося максимально себе не палити, тобто, тому що дуже багато птичок висить, вони видивляються і може прилетіти ответка, і тому стараємося більш точно вже коли потрібно. Працюють багато на F- наших пілотів на F P V, на скидах, тобто, а ми вже їм допомагаємо.
Гармата стріляє, сітки опускаються, машина ховається. Десь у полі вже лунають перші розриви снарядів артилерії противника, які зливаються з відлунням розривів авіаційних бомб.
Авіацію застосовують щодня. Можна навіть <laughs> плюс-мінус часи звіряти з ними, тому що вони в, в основному працюють в вечірню пору доби.
То да, по п'ять-шість, а то й більше випускають майже щодня. Не майже, а щодня, да, працюють і працюють кабами.
Тут вони стали тим, ким є зараз – воїнами. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один.
На окупованій Херсонщині знищено гауляйтера, так званого голову Ради депутатів Володимира Леонтьєва. Інформацію офіційно підтвердив Володимир Сальдо. Сталося це сьогодні вранці. Ексклюзивні кадри ліквідації головного колаборанта Нової Каховки показав журналіст Юрій Бутусов. Та додав, що за повідомленнями джерел цю акцію пов'язують із діяльністю місцевого руху опору, і вона є помстою зрадникам та поплічникам окупантів. Нагадаю, Леонтьєв відомий тим, що у березні дві тисячі двадцять другого віддав наказ російським військовим викрасти і катувати міського голову Берислава Олександра Шаповалова, за що колаборанта заочно засудили до п'ятнадцяти років. Через низьке зниження температури у Рівному почали подавати опалення. Теплими батареї стали у двох медзакладах. Першими із проханням про подачу тепла звернулося керівництво пологового будинку та міської дитячої лікарні, і у міськраді дали розпорядження увімкнути їм опалення. Синоптики попереджають, що на Рівненщину сунуть заморозки, температура вночі може сягати від нуля до мінус трьох градусів. У Рівне теплоенерго закликають управлінські компанії чим швидше підготувати будинки до подачі тепла, адже наразі акти про готовність є лише у ста двадцяти одного багатоквартирного будинку із понад восьмисот. А яка погода у вашому населеному пункті і як цими холодними днями зігріваєтеся вдома? Своїм досвідом діліться у коментарях до цього ефіру на Ютубі, ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Зміни на енергоринку. Від сьогодні ціни на електроенергію зростуть для бізнесу в деяких областях України. Побутових споживачів, які платять за світло у квартирах і будинках, це не стосується. Підвищення торкнеться бізнесу у Запорізькій, Миколаївській, Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях. Усе через циклічні борги між учасниками енергоринку. Особливо великі заборгованості перед Укренерго нині в енергокомпанії із прифронтових регіонів, пояснює нацрегулятор. То, щоб цю ситуацію виправити, ен ка ер е ка пе дозволив енергокомпаніям у прифронтових областях тарифи на розподіл електроенергії для бізнесу підвищити. За ці кошти планують погасити старі борги і відремонтувати поруйновану інфраструктуру. Відтак, у середньому тариф для підприємств зрости може на сімнадцять-двадцять відсотків, що логічно може призвести до зростання цін на товари і послуги для кінцевого споживача, тобто усіх нас, а також це, ймовірно, скоротить кількість локальних підприємств у цих регіонах, наголошує Федерація роботодавців України.
Це може призвести до скорочення е, людей, які працюють на цих компаніях. Це призведе до скорочення надходжень до державного і місцевих бюджетів. Це стане, може стати причиною так само скорочення фінансування оборони і соціальної підтримки в умовах війни, і це є одним із головних чинників.
триста мільйонів євро на закупівлю газу виділяє Україні Європейський інвестиційний банк. Угоду про надання кредиту підписали сьогодні в Києві. Європейська фінансова підтримка допоможе нашій країні успішно пройти майбутній опалювальний період. У «Нафтогазі» нагадали про сорок два відсотки зруйнованих Росією газовидобувних потужностей. Тому Україна суттєво залежить від імпортного газу. У підземних сховищах вже закачано дев'яносто п'ять відсотків необхідного палива. Нинішній кредит розрахований на двадцять років і дозволить не лише імпортувати шістсот мільйонів кубометрів газу, а й вкладати гроші у майбутні проєкти, запевняє керівник «Нафтогазу» Сергій Корецький.
Факт того, що банк погодився підтримати нас для купівлі імпортного газу, це велика, велика практична допомога Євросоюзу, європейських фінансових інституцій для проходження сталого опалювального сезону. Отже, перший етап – ми беремо ці кошти, купуємо газ, а в довгостроковій перспективі ці кошти будуть релоковані в інвестиційні проекти, в зелену енергетику, відновлювальну енергетику.
Пам'ятай, якою ціною. З нагоди Дня захисників та захисниць по всій країні відбулася всеукраїнська акція пам'яті та персоналізована хвилина мовчання. О дев'ятій ранку у мовчазній шані зупинилися вулиці Києва, Дніпра, Харкова, Чернігова, Львова та десятків інших міст України. Люди підняли плакати із написами, серед яких були заклики зупинитись, вийти з авто та пам'ятати, яку ціну платять оборонці нашої держави. Це була не просто хвилина мовчання, а персоналізоване вшанування кожного героя, за якого стояв кожен із учасників акції. І сьогодні вже втретє День захисника та захисниці, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День козацтва ми відзначаємо саме першого жовтня. Ми завдячуємо кожному і кожній, хто стоїть на захисті нашої держави. Своє спасибі людям, які нас захищають, ви можете залишити у коментарях до цього ефіру. А я прощаюся з вами рівно до вісімнадцятої. Слава Україні!